Що таке ідентичність? Ми всі часто вживаємо цей термін в розмовах, навіть по роботі, ну, в текстах і так далі. Із багатьох визначень ідентичності я вибрав те, що мені подобається більше, бо воно дозволяє мені рухатися далі. Якщо ви подивитесь десь в інтернеті, ви побачите багато. Можу додати тільки після першого визначення ще одне визначення, яке також дуже важливо. Я його просто не встиг поставити. Все. Друге визначення таке, що ідентичність – це низка цінностей, які впливають на наші роздуми і на наші вчинки. Не тільки як однієї людини, індивідуума, але й на роздуми і вчинки групи людей, навіть дуже великої групи. Види ідентичності зрозумілі, я думаю, у вас нема заперечень. Я тільки скажу, що нічого нового тут немає, ті, хто цікавляться цією темою. Але останнє цивілізаційна ідентичність – це я ввів її сам. сам. Мені, мені знадобилося, коли я пару років займався питаннями ідентичності, національної, релігійної, і мені потім треба було щось додати до цього. Я ось додав цивілізаційну ідентичність. Що я маю на увазі? Що народи, які проживають поруч впродовж сторіч, якщо не тисячоріч, поступово починають випрацьовувати в собі спільні риси ось цими іншими народами. Ілюстрацією може слугувати Лісабонський меморандум. Воно було підписано в дві тисячі дев'ятому році в Лісабоні, і воно показує мету європейських країн, до чого вони прагнуть. Всі країни Європи підписали цей меморандум, тобто вони поділяють ті цінності, які там позначені, і готові рухатися до них далі. Бо ви розумієте, що Греція і Норвегія – це дуже різні країни, але вони європейські. Так от я стверджую, що навіть серед дуже різних країн, які відносяться до європейської цивілізації, різні країни поступово починають зближати свої бачення на різні предмети, різні процеси. Це завдяки тому, що вони живуть поруч, як сусіди, як люди, які на одній вулиці, в одному селі, в одному місці, також зближаються певні. От ми зараз всі живемо, і там шістдесят два відсотки показують, що ми готові терпіти цю війну скільки завгодно. Я не думаю, що так було би тридцять років тому. Оце зближення позицій, поглядів, думок і, головне, як наслідок практик, що ми робимо, це і є створення ідентичності.